Доброго ранку! Сьогодні 3 лютого 2025 року. Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття «Мирилки, прислів'я та приказки про дружбу». Тема тижня «Я та мої друзі». Доброго ранку, мої любі діти! Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дружбу. Тож я хочу розпочати наше заняття зі слів вірша. Сідайте зручно, слухайте та дивіться на екран. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила, хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Ось такий коротенький віршик. Про що ж він? Так, про дружбу. Якщо у вас станеться якась біда, хто ж вам зможе прийти на допомогу? Так, звісно, мама, татусь, а ще? Так, завжди на допомогу прийде твій вірний друг. І сьогодні саме про дружбу, дітки, ми будемо з вами говорити. Що ж розпочинається дружба? Так, просто посміхнись, ось такий смайлик. І дітки веселі. Дружба починається з посмішки. Якщо ви прийшли на майданчик і бачите діток, то ж посміхніться один одному. І так можна буде подружитись. Давайте розглянемо та послухайте ви, які є прислів'я і приказки про дружбу. Друг пізнається в біді. Що це, як ви думаєте, що означає це прислів'я?
Так, якщо ось дівчинці сумно, то друг прийшов на допомогу, він її не залишив, він заспокоює її, розпитує, що трапилось. І ось на цій картинці та ж сама ситуація. Дерево міцніше корінням, а людина друзями. А як це прислів'я ви розумієте? Так, ось ви бачите зображено дерево. Так, якщо в нього коріння міцні, то дерево гарно росте. А якщо в людини є багато друзів, то їй також і весело, є з ким поділитися своїми секретами. Якщо щось трапилось, є також з ким поділитися, кому це розповісти. Тому потрібно обов'язково мати друзів. Слідуюче прислів'я: один за всіх і всі за одного. Так, дітки, це дуже гарне прислів'я, що кожен має бути за всіх, тоді і всі стануть горою, так кажуть, за одного. Якщо ви будете всім допомагати або вислухайте, з усіма будете гарно гратися, тож і всі також будуть до вас так відноситися. Скажи мені, хто твій товариш, тоді я скажу, хто ти. Якщо товариш добрий, вічливий, завжди вам дасть гарну пораду, тож інші люди можуть по цьому другові зрозуміти, що ви також дуже добра, ввічлива людина. Скажи мені, хто твій товариш, тоді я скажу, хто і ти. З ким поведешся, від того наберешся. Що це означає? Ось подивіться, які дітки на картинці зображені. Які вони? Так, усміхнені, радісні. І тому такий смайлик ось веселий. Клас. А ось якщо дітки, ось дівчинка, бачите, язик показує, веде себе негарно, тож і хлопчик ось такий, з ким поведешся, від того наберешся. Потрібно дружити з чемними, ввічливими, добрими, веселими дітками.
Але буває таке трапляється, щось ви посварили, щось не поділили іграшку, от потрібно миритися. І ось я вас познайомлю з мирилками у віршах. І ви вивчите хоча б одну-дві з них, і вам буде легко миритися з дітками. Мирилки – це невеличкі пісеньки, які спрямовані на те, щоб забути якусь сварку з другом та також відновити товариські стосунки, дружні стосунки. Слухайте першу мирилку. Посміхнулось сонечко, засвітили зорі. Ти і я сваритися не будем ніколи. Давайте повторіть разом зі мною. Посміхнулось сонечко. Разом. Посміхнулось сонечко. Засвітили зорі. Повторюємо. Засвітили зорі. Ти і я сваритися. Повторюємо разом зі мною. Ти і я сваритися не будемо ніколи. Ось ці слова. Не будемо ніколи. Запам'ятайте їх. Ось така мирилка перша. Послухаємо ще, які мирилки є. Ось дуже дітки полюбляють ось таку мирилку. Я дуже часто на майданчиках дитячих, біля будинків чую, як дітки проговорюють. Мирись, мирись і більше не сварись. Не будемо ми битися, не будемо сваритися. Дуже цікаво. Мирись, мирись і більше не сварись. Не будемо ми битися, не будемо сваритися. Ось ви бачите, що дітки примирилися і веселі, бадьорі йдуть на прогулянку разом. Подивитися просто в очі. Я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись.
Як важливо дійсно подивитися просто в очі та попросити пробачення. Я образи не хотів. Буває, що гралися десь ненароком, зачепив іншу дитину. Тож найпростіше підійти та вибачитися або промовити ось таку гарну мирилку. Не штовхайся і не бийся, а зі мною подружися. Дам тобі я пиріжок, помирімось, мій дружок. Ось також така навіть, я сказала, весела мирилка. Не штовхайся і не бийся, а зі мною подружися. Що це означає? Так, що потрібно вести себе дуже гарно, не штовхатися, не битися, а навпаки подружитися. Дам тобі я пиріжок, помирімось, мій дружок. Давайте послухаємо наступну мирилку. Також дуже цікава, яку дітки дуже часто використовують. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі. Ми, дружечки красні, помирімося. Також мізинчиком дітки беруть за мізинчик та промовляють ось таку гарну мирилку і примирюються один з одним. Ось ви бачите, які дітки веселі, коли вони грають дружньо, весело, не штовхаються, не ображають один одного. Я мирюся, ти мирись, більш не бийся, не сварись, не кричи ти і не лайся, моїм другом залишайся. Також дуже гарна мирилка, яка примирить діток, і тоді ви будете завжди грати дружньо, весело. На вулиці можна пограти в різні, як і рухливі ігри, пострибати, побігати, класики.
Ось ви бачите на цій картинці, які дітки веселі та бадьорі. Це означає, що дружба – це найцінніше, що є для людини, особливо для вас, дітки, тому що без друга важко жити, нема з ким поділитися своїми якимись таємницями, розповісти, як у вас справи, розповісти, яка у вас є нова іграшка, як ви провели вихідні, де ви були з батьками. Батьки ж знають, де ви були, а от з другом завжди хочеться поділитися. Тож використовуйте в своїх іграх мирилки. Якщо ви нікого не зачепили, нікого не штовхнули, то вам і мирилки не будуть потрібні. Але може комусь поряд з вами, хто буде гратися і ось якось повівся не так, як потрібно, ви зможете підказати, яку мирилку можна використати. Я думаю, що вам дуже сподобались мирилки, приказки та прислів'я про дружбу. Наше заняття завершено. До побачення, мої любі друзі! Не сваріться, будьте чемні та добрі.